Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про психосоматику і хвороби, як це працює. Гість нашої програми дистанційно Олександр Рощин, лікар-психіатр, автор книг, освітніх програм, тренінгів у галузях психіатрії та психології. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня.
Вітаю вас. Отже, що таке психосоматика? Я поясню, наскільки я, скажімо, знаю про це, а ви мене поправите, якщо це не так. Ну, якщо стисло, то це про те, що органи не вражені, здорові, а людина хвора. Як говорять психіатри, на психосоматиці можна стати навіть інвалідом при здорових органах. Психоаналітики стверджують, що є свідоме, підсвідоме і несвідоме. І психосоматика – це якраз про несвідоме. Просто хвороба ще не дійшла до свідомого, тому аналізи її, власне, не фіксують, але вона є. А я права чи в чомусь я не права? Що таке психосоматика і її суть?
Угу. <clears throat> Що стосується психосоматики, навколо неї дуже багато міфів. І ну, майже так, що можна навіянням вилікувати там хвороби серця, чи там навіюванням загоїти виразку шлунка і так далі. А насправді <clears throat> потрібно трошки конкретизувати, що вкладається в поняття психосоматики. Це чотири різних напрямки захворювань. Перше, те, про що ви казали, так звані соматоформні розлади. Коли є якісь психічні відхилення, і вони проявляються у вигляді функціональних змін в соматичній сфері, в тілесній сфері. Тобто, наприклад, порушення ритму серця, порушення перистальтики кишківника, порушення, я не знаю, там, сечовиділення, дихання і так далі. Друга група – це коли є якісь психічні порушення, і внаслідок виникають вже органічні ураження, такі як гіпертонічна хвороба, виразкова хвороба, тобто вже є органічний субстрат. Тобто орган вже вражається внаслідок психічних якихось порушень. Третя група – це коли є соматичне захворювання, і внаслідок нього виникає реакція на це захворювання. Ну, наприклад, у людини жила собі людина, і вдруг їй сказали, що в неї гострий лейкоз. І вона розуміє, що може померти від цього. Звичайно, вона дає емоційну реакцію і емоційні зрушення. І третій тип взаємодії між соматикою і психікою, коли є якесь органічне ураження, і завдяки саме органічному ураженню виникають психічні зрушення. Наприклад, є атеросклероз судин головного мозку, і внаслідок цього можуть виникати емоційні розлади, навіть психотичні розлади з галюцинаціями, маніяченням і так далі. Тобто, от це все є психосоматика.
Угу. А я тут просто багато питань. ВОЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, віднесла до психосоматичних захворювань. Ось ви якраз і сказали, виразку дванадцятипалої кишки, гіпертонію, нейродерміт, бронхіальна астма. Тобто багато хвороб. І у мене питання, а чи можна, скажімо, відмотати хворобу назад, в основі якої психосоматика? Тобто людина, спочатку були якісь психічні розлади, людина захворіла на ту ж гіпертонію, ну, неважливо, нейродерміт, а потім вона вилікувала щось психічне, і, власне, в неї вилікувався гіпертонія там, або бронхіальна астма. Так це працює?
На жаль, ні, <laughs> як би не хотілося. Ну, зараз я поясню. Давайте спочатку, щоб чітке розуміння склалось. Якщо ми кажемо о функціональних порушеннях, тобто не гіпертонічна ще хвороба, не сформувалось щось таке вже органічне, а просто є якісь функціональні зміни, то вплив на психічну сферу може повністю нормалізувати стан такого хворого. Якщо мова йде про те, що сформувалась вже виразкова хвороба, її відносять чого до психосоматики? Тому що є багато випадків, де можна довести, що саме завдяки впливу психіки розвинулась виразкова хвороба, чи гіпертонічна хвороба, чи бронхіальна астма. Тобто, і коли вже сформувалось захворювання, наприклад, гіпертонічна хвороба, ця гіпертонічна хвороба існує власним життям. Тобто це вже окрема нозологічна одиниця. Походження її психічне, але вже перебіг він соматичний, тобто воно вже сформувалось. І повністю вилікувати, впливаючи на психічну сферу, звичайно, таке захворювання не можна. Але лікувати тільки його як соматичне захворювання, не впливаючи на психічну сферу, призведе до того, що буде резистентність, тобто неефективність соматичних препаратів, наприклад, гіпотензивних засобів.
Угу.
Будуть часті рецидиви, будуть часті загострення, буде більш злоякісний перебіг захворювання. А якщо ми впливаємо і на соматичну, і на психічну сферу, то можна компенсувати такого хворого, і він може дуже з цією хворобою довго років благополучно, щасливо собі жити.
Я зрозуміла. Тобто Але я десь прочитала, не знаю, наскільки ця інформація, скажімо, правильна, що у 21 столітті половина хвороб мають психогенний характер. Навіть психіатри говорять, що до 70% хвороб у людей – це якраз оцей психогенний фактор, тобто психосоматика. Чи можемо ми провести паралель стрес дорівнює проблемам зі здоров'ям? І в основі психосоматики стрес і невміння з ним впоратися. Тобто я правильно розумію?
Частково. Тобто, можна сказати, от ви сказали, невміння з ним впоратись, да? Головне, ну, те, що ну, тут дуже долучно. Але повністю паралель між стресом і психосоматичним захворюванням ми провести не можемо. Чому? Тому що коли вплив якогось стресу є, по-перше, людина може нормально на нього відреагувати. Ми всі <clears throat> купаємось в океані стресів різноманітних. Але не всі хворіють соматичними захворюваннями і психічними захворюваннями. Тобто людина може нормально відреагувати на стрес і навіть це її ще й загартує. По-друге, людина може відреагувати ненормально якоюсь реакцією афективною. Наприклад, виникне тривожний розлад, якийсь депресивний розлад. По-третє, якщо людина не впоралась з цим, внаслідок цього може сформуватись таке переформування особистості, те, що ми називаємо невроз розвинутись. Тобто людина буде розуміти, що вона з чимось не справляється, що щось в неї не гаразд. Тобто вона буде розуміти свою проблему і описувати її як психічну проблему. І нарешті самий такий неприємний механізм – це коли стрес впливає, а людина навіть не усвідомлює, що вона знаходиться в такому декомпенсованому стані. І коли ви її спитаєте, а що в тебе в житті, як твій емоційний стан, як у відносинах, то людина відповідає, що в мене все добре, все гарно, ніяких стресів. А воно кудись дівається, і воно, звичайно, якщо людина не усвідомлює її психічного компоненту, цей компонент соматизується і проявляється у вигляді больових відчуттів різноманітних, серцево-судинних змін там і так далі. І як казав долучно з цього приводу Фрейд, якщо ми гонимо проблему в двері, вона лізе у вікно. Тобто, якщо людина не усвідомлює, що в неї є проблеми психічні вже внаслідок стресу, то тоді стрес буде бити по соматичній сфері.
Тобто я так зрозуміла, якщо так підсумувати, ну так більш-менш, скажімо, доступно, якщо у вас з'явився стрес, якщо ви пережили стрес, ви маєте обов'язково над ним працювати. Як ви вже будете працювати? Або це буде психолог, або психотерапевт, або це буде психіатр. Але ви маєте зробити так, щоб цей стрес зник. Якщо він, власне, не зникне, то тоді вам загрожує психосоматика.
Але тут цікавий ще один момент. Хто найбільше підпадає під...
І ще можна вас, я трошки поточню, що тут є таке прислів'я, <clears throat> прийшла біда, відкривай ворота.
Так, звичайно.
Тобто саме головне в запобіганні психосоматики, щоб людина не ховала голову в пісок. Є проблема будь-яка зі здоров'ям і так далі, людина повинна подивитись їй у вічі. Якщо вона її заперечить, це перший шлях до психосоматики. Да. Вибачте, ви питали щось.
Ні, все нормально. Пане Олександре, в мене питання. А хто найбільше підпадає під психосоматичні захворювання? Що я маю на увазі? Який психотип людей найбільше страждає від стресу? Чи є якась, ну, скажімо, така залежність? Тобто, чому одна людина може впоратися зі стресом, а інша людина не може впоратися? Від чого це залежить?
Ну, тут є два погляди. Перший погляд, що є така специфічна особистість, яка вразлива до психосоматики, а інший пов'язаний з соматикою. Ну, зараз я скажу про що мається на увазі. Тобто, перше, це певні характеристики, ну, такі, наприклад, як нездатність усвідомити те, про що я сказав, якийсь психотравмуючий фактор. Це нездатність, дуже важливий фактор є алекситимія. Тобто нездатність описувати свої емоції. Тобто сказати, це мені не нравиться, я на це ображаюсь, мене це викликає сум. Тобто, коли людина не висловлює свої емоції, це перший шлях до психосоматичних розладів. От. Ну і там ряд ще певних рис описують, які характерні і для інших таких, ну, змін особистості, вони не є такими патогномонічними, характерними. І з іншого боку, повинен бути скомпрометований орган. Тобто, наприклад, колись у людини вже були якісь захворювання в дитинстві соматичні, чи хворіли батьки, чи, ну, хтось <clears throat> в родині цим захворюванням, чи якісь, ну, інші фактори, тобто є якийсь слабкий орган, і коли йде в стрес, він підпадає, ну, скажімо, найбільш впливає на цей вразливий орган, як то кажуть, там, де тонко, там рветься, і починає виникати це захворювання. Но, якщо чесно сказати, то дуже багато було про це написано 60-80-ті роки, там було повальне захоплення психосоматикою, і описані були особистості психосоматичні, а день це не підтверджено. Тому, окрім алекситимії, не хочу вводити вас в оману, воно таке із пальця висосане.
Тобто люди, які подавляють свої емоції, ну, є люди, яких, скажімо, виховують так, що ти, особливо чоловіків, що ти не маєш, ти не повинен висловлювати свої емоції, не повинен там якось реагувати, бо чоловікам це непритаманно. І ось люди, які подавляють свої емоції, вони якраз кандидати на психосоматику.
Да, звичайно. І мало того, тут, ну, звичайно, чоловік, якщо ми так гендерно дивимось, да, ну, так, ну, з мого такого архаїчного погляду, так і правильно, він не повинен бути такою розмазньою, але емоції ж можна по-різному проявляти. І їх можна проявляти в якихось досягненнях, в якихось принципових позиціях життєвих там і так далі. Чоловік може залишатись чоловіком, він може не постійно, як П'єро в пригодах Буратіно, там, да, плакати, там, страждати, але він може проявляти емоції. Головне, не як проявляти, а проявляти емоції.
Угу. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як правильно, ну не знаю, як це сказати, скидувати стрес? Тобто, якщо у людини є якісь, скажімо, стресові ситуації, ну, вона не хоче там ходити, там плакати, ходити там всім розповідати те, що, власне, може допомогти. Як їй для себе оцей стресовий фактор скидувати? Тобто більше займатися спортом, ходити, плавати, ну, не буде же бігати по кожному там, скажімо, приводу до психоаналітика чи до психолога. Є якісь такі поради?
Ну, по-перше, звичайно, по-перше, це будь-які фізичні навантаження. Тобто ми, коли подивимось на собаку, і коли вона стресує, собака постійно рухається. І тому у собак майже ніколи не буває інфарктів. Але якщо цю собаку взяти, посадити, обмежити в русі і її дражнити чи дуже викликати сильний стрес, то ця собака перенесе інфаркт. Тобто, так, ну, тобто впливає стрес якийсь, ну, уявимо, що ми десь там, не знаю, мільйон років тому присутні. То що ми робимо? Ми бігаємо за звірем, чи тікаємо від звіря, чи щось робимо. Тобто ми якісь дії робимо. А <clears throat> в нашому суспільстві зараз людина сидить собі за столом чи там в креслі і стресує. То, звичайно, нікуди не діваються ті специфічні гормони, які виділяються внаслідок стресу, а вони просто руйнують, ну, в першу чергу, його серцево-судинну систему. І друге, все ж таки, це розповідати про проблеми. Близьким, не обов'язково це повинен бути психіатр, але людина повинна розмовляти. В тому і різниця наша від собаки, що собака тільки бігати може, а людина може це висловлювати словами. Коли з'явилась мова, людина навчилась виражати і працювати з емоціями завдяки мові. Тому це дуже важливий, навичка важлива.
А ще одне головне питання. Як мені, наприклад, зрозуміти, що у мене психосоматика? Ну, я читала, може, я тут помиляюся, що це розмазані симптоми. Тобто, на відміну від конкретного болю в конкретному місці, коли у людини щось болить, тут біль блукаючий. Тобто сьогодні болить одне, завтра інше, і люди не можуть визначити, що у них, власне, болить, але їм погано. То ось я права, як зрозуміти, що у людини психосоматика, що в неї є ця проблема?
Ну, скажімо так, це не досить правильно, як я зараз скажу, але поки що це єдиний факт. Коли людину турбує якісь соматичні захворювання, і якщо людина відразу піде до психіатра, ну це абсурд, навіть коли є психічні проблеми, да? Ну, тобто щось не так явно з психікою людини.
Угу.
Але коли вона обстежилась і явної ніякої патології не виявлено, то ну, потрібно тоді звернутися до спеціаліста, і він вже буде вирішувати, це психосоматика чи не психосоматика. А от по симптомам дуже часто досвідчені спеціалісти не завжди можуть визначити просто по симптомам, що це саме психосоматика. Тобто, ну, наприклад, з болем ви сказали, то дуже, да, є така річ, що коли біль блокуюча, тобто то в одному місці, то в іншому місці, часто це може про це свідчити. Але біль може іррадіювати і при реальному соматичному захворюванні. Ну, наприклад, внаслідок інфаркту чи ішемії серця. Біль може бути то в серці, то віддавати в лівий в ліву руку, скажімо так, чи в шию і так далі. От, і характеристик такого болю, ну, я можу штук 10 назвати. Ну, наприклад, що біль не буде відповідати анатомічним проекціям, тобто кожен орган має певну проекцію, а цієї проекції не буде. Це біль, яка виникає в певні години, наприклад, кожен день в 6 годин вечора. Такого не може бути при соматичному захворюванні.
Тобто вона може бути прив'язана до часу, до певного часу доби.
Так. Навіть до дня буває. От працює собі людина, працює, і все нормально. А от в понеділок ввечері чомусь з'являються болі, да? І людина відчуває себе погано.
То це психосоматика, коли саме в певний день тижня з'являється?
Ну, це, скоріш за все, може казати, тобто нема, при соматичних захворюваннях чіткої такої періодичності встановити не можна.
Угу. Угу.
От. Потім людині важко описати, що це за біль, тому що такого болю якісно в житті людина не відчувала. Ну, наприклад, коли я питаю у людини, вона каже, у мене колючий біль. Звідки вона знає, що він колючий? Тому що колись в житті вона вкололась, і вона розуміє, що так в серці зараз, чи в проекції серця, як колись я відчувала, коли вкололась. А такого, як при психосоматиці, людина ніколи не відчувала. Тому їй важко сказати, що воно колюче, ріжуче, і тому людина не може сформулювати.
Угу.
Ну, начебто і колюче, але й пече вроді. Тому що це якісно дещо інше. Чи не починає характеризувати якимись вичурними такими, наприклад, намотуючий біль, сверлячий біль, чи біль розриваючий. Там людина ж ніколи не розривала, вона не знає, що це таке. Да? От, тобто, ну, щось таке. Потім Що ще може бути? Ну, дуже багато критеріїв таких, ну, зараз можна 20 хвилин перераховувати. Тобто краще, от ви такі от побажання, просто звернутися до спеціаліста. Ну, так це розумно, так правильно робити.
Угу.
Коли у нас ламається машина, ми їдемо до спеціаліста.
До речі, про спеціаліста. Ну, не так багато часу в нас залишається, буквально 2 хвилинки. А хто лікує психосоматичні захворювання? Психолог, психіатр? Хто? До кого йти?
Коли звучить слово захворювання і коли звучить слово лікує, тільки лікар. А лікар – це хто? Лікар-психіатр. Є клінічні психологи, але там певні теж є в них обмеження.
Угу.
Тобто сугубо лікар-психіатр. І якщо лікар-психіатр зробить висновок, що такому потрібна психотерапія, яку може проводити психолог, тоді можна такого хворого спрямувати до психолога. В тому числі до психолога. Тому що, ну, от, уявіть собі справу, що, наприклад, психосоматика, на певному етапі у людини починає пухлина рости, чи у неї там якесь дуже важке інфекційне починається захворювання. А психолог, він не лікар, він не знає, що відбувається. Він навіть спостереження за хворим нормально не може зробити з цього приводу. Тому тільки лікар. Навіть от в цьому випадку навіть нема чого говорити, ну, щось інше.
Угу. Пане Олександре, буквально останнє питання, не дуже довго. Як лікується психосоматика? Ну, зазвичай у нас таке уявлення, якщо ми пішли до психіатра, там обов'язково будуть антидепресанти. Тобто, чи є інший метод лікування психосоматики, окрім антидепресантів?
Ну, по-перше, не обов'язково антидепресанти, є штук 10 груп, там протитривожні препарати, нейролептики і так далі. По-друге, звичайно, є, ну, не є випадки, а дуже часто можна лікувати психотерапевтично. І тобто там певні етапи проходять, коли людина усвідомлює, що в нього є проблеми, і людина, у якої було все в порядку, але горів шлунок, на певному етапі психотерапії шлунок перестає боліти, але людина відчуває, що в неї все дуже погано, виникає депресія, виникає, ну, такі емоційні сильні порушення, хоча було все в порядку. І це можна розцінювати як прогрес. А потім вже працюється з цим депресивним станом і так далі. Тобто не обов'язково медикаментозно, але медикаментозно лікувати буде швидше і простіше. Хоча є випадки такі дуже складні.
Я вам дуже дякую за таку
Що лікуєш, лікуєш, а воно не лікується. Угу.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Ну, нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему психосоматика і хвороби, як це працює, як це взаємодіє. Говорили з нашим гостем, це Олександр Рощин, лікар-психіатр, автор книг, освітніх програм, тренінгів в галузях психіатрії та психології. Тут я можу додати, якщо хтось цікавиться психіатрією, то у Олександра Рощина є свій канал на Ютубі, заходьте, там дуже багато цікавих тем і дивіться, можливо, вам щось допоможе.
Дякую.
Дякую дуже, пане Олександре, на все добре і хай вам щастить. До зустрічі.
На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.